Я вітаю усіх, хто дивиться телеканал ІНТБ та телеканал Тернопіль 1. Підсумковий випуск новин за 7 березня вже зараз. Слова, за які українці віддають свої життя. З ними ідуть в бій, гордо стоять у полоні. Слава Україні! Гасло, яке сколихнуло увесь світ, коли росіяни розстріляли за ці слова українця. Сьогодні ми із сумом, але по-новому цінуємо ці слова і шануємо кожного, хто платить за них велику ціну.
Слава Україні!
За ці слова катували, переслідували і вбивали. І вбивають до сьогодні. Цими словами стояв український військовий в останні свої хвилини перед розстрілом.
Це найперше слово, яке укрилює і якусь приносить тепло, радість кожному українцю, неважно якою мовою і хто він за національністю. Живе в Україні, значить ти українець. І будь українцем, і слава Україні, героям слава.
Для українців гасло «Слава Україні» сокровенне. Це ті слова, за які платимо найвищу ціну, і ті, які передаємо з покоління в покоління.
Це наше одне з найголовніших гасел, і воно зараз для нас величезну роль відіграє через те, що ми зараз зрозуміли, настільки ми пишаємося своєю ненькою Україною і за що ми її так сильно любимо.
Взагалі слава – це така давня богиня, якій поклонялися наші предки. Вона захищала воїнів якраз в битвах, тому просто говорити «Слава Україні» – це бажати Україні жити, так, квітнути, розвиватися.
Гасло «Слава Україні» спершу мало іншу відповідь – «По всій землі слава». Його використовували ще в Харківській студентській громаді у кінці 19 століття. Але популярним стало в часи Української Народної Республіки. З гаслом «Слава Україні» наші захисники йдуть в бій проти окупантів.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
У 2018 році гасло «Слава Україні» та відповідь на нього «Героям слава» офіційно затвердили як статутне привітання для Збройних сил та Нацполіції. Дякуємо кожному захиснику і захисниці, завдяки яким не боїмося повторювати.
Слава Україні!
Героям слава!
8 березня – вихідний чи робочий? Свято жіночої краси чи про жіночі права і рівність? У 2023 році ці питання знову обговорюють у суспільстві. У Дії навіть запустили опитування, чи має бути 8 березня вихідним. І хоча зараз більшість проголосували, що так, має, рано чи пізно це зміниться, переконані народні обранці. Чому? Дивимось у сюжеті.
Поширений жарт, я пам'ятаю, жінка мовчить, твій день 8 березня. От нам це все треба викорінити.
Залишаємо вихідним. Так проголосували більшість в опитуванні «Дії», яким днем має бути 8 березня. Ми провели власне невеличке опитування серед тернополян, як вони ставляться до цього традиційно жіночого дня. Відповіді були різними. Для одних це свято краси і жіночності, для інших – день за права жінок, а квіти дарувати можна будь-коли.
В мене виключно святом краси, жіночності, абсолютно ніякої прив'язки там до того, що до пострадянських країн і так далі. Я вважаю, що це міжнародне свято і святкувати треба.
Якщо дивитися на передумови, які спочатку були в цього свята, це ж почалося все з феміністичного руху, а потім СРСР зіпсували це свято і звели все тільки до жіночої краси. Тому цілком підтримую це свято, хай буде.
Квіти треба дарувати в цей день жінкам?
<laughs> Можливо, не знаю. Ну, взагалі квіти треба дарувати не тільки в цей день, тому це як ще один повід.
Не буду цього року точно святкувати. Типу, ну, я вважаю, що це дійсно нам свято не потрібно. Ліпше 25 лютого відсвяткувати. Бо 8 березня взагалі-то це день прав захисту жінок. А ну, Росія це переробила як, типу, що подарки дарувати це безсмислено.
Я не буду святкувати, тому що коли закінчиться війна, і я тоді буду святкувати. А так то я не святкую. Я думаю, що має бути вихідним для жінок.
Я всі 365 днів відношуся як 8 березня до жінок. Тим більше до красивих жінок. А некрасивих жінок у нас в Україні немає. Якщо буде він не вихідний, а робочий, і ті кошти, якщо ми заробимо 8 березня і потрапимо на красунь, то це буде добре.
Аби свято 8 березня не мало радянського присмаку, потрібно перш за все проводити інформаційні кампанії, аби більшість українців були свідомі того, яке ж місце у суспільстві займає жінка. І нехай зараз це ще буде вихідний, та у майбутньому 8 березня, скоріш за все, буде все ж робочим, переконана народна обраниця Марина Бардіна.
Нами зареєстрована така законодавча ініціатива, щоб 8 березня Лишилося вихідним, але все-таки перейменувати його в більш таку традиційну назву Міжнародний день захисту прав жінок, щоб ми потрішки ментально змінювали свій підхід.
Що це перш за все свято про права жінок, політичну, економічну і соціальну рівність, а не про красу і жіночність. І оскільки законотворці розглядатимуть зміни щодо 8 березня, звернуть увагу і на такі дати, як 9 травня.
Тим більше, що 8 травня вже давно в Україні оголошено Днем пам'яті і примирення, як це, власне, є в країнах світу. І я думаю, що зараз те вікно можливостей, коли ми маємо і можемо змінити таку як альтернативу 9 травня зробити 8 травня і дійсно відзначати або зустрічати цей день у той спосіб, який це роблять люди в Європі, мені здається, правильно.
Додамо, в опитуванні у Дії взяли участь понад 2 мільйони людей. І хоча це не відображає думку всіх українців, та все ж результати народні депутати враховуватимуть. Можливо, у майбутньому схоже опитування проведуть і щодо вихідного 9 травня. Нагадаємо, через дію воєнного стану офіційних святкових та неробочих днів в Україні немає.
Заборонені товари із Росії, які продають в Україні. Наші журналісти пішли в магазини, щоб перевірити, чи є і які продукти із російськими штрих-кодами. А також дізнавались, хто за це відповідає і чи існують штрафи за продаж російських товарів. Більше про це все у сюжеті.
Російські товари досі продають у тернопільських магазинах.
Тут недалеко в магазині недавно хотів купити дезодорант. Там писало «Город Москва, Росія». Кажу, що це таке? Вони кажуть, це якийсь імпортер тільки. Я не купляв, зразу звідти вийшов.
Перевірити, чи справді на прилавках є товари, виготовлені в РФ, до того ж заборонені наразі в Україні, вирішили і ми. Довго не шукали. В першому магазині побутової хімії та косметики штрих-код російського виробника. Товарів цілий прилавок. Зазначимо, з 9 квітня 2022 року в Україні діє заборона на ввезення товарів з країни-агресора. Перевіряти і штрафувати продавців мала б Держпродспоживслужба.
Є штрафна санкція в розмірі 500% вартості одержаної для реалізації партії товару, виконаної роботи, наданої послуги, але не менше 100 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Але це ми можемо робити тільки, якщо виявили під час перевірки. На жаль, станом на сьогодні є постанова Кабінету міністрів про заборону проведення планових чи позапланових перевірок на момент воєнного стану.
Ми все ж провели свою перевірку як споживача. І окрім побутових, завітали в продуктові супермаркети. Ось дитяче харчування зі штрих-кодом Росії. А ще на полицях є чай зі схожим штрих-кодом.
Була така думка, що Штрих-код, який починається з 46, це є російські товари російського походження. Штрих-код, який є 482, це є товари українського походження, українського виробника. Але зараз в обхід цим всім санкціям Росія перереєстровує свої виробництва, свої потужності в інших країнах.
Власне, найпопулярніший і найзручніший обхід через Білорусь, бо товари звідти в Україні не заборонені, але бренди підлаштовуються.
Дуже багато брендів, які на сьогоднішній день ще мають виробництво в Росії і таким чином, але через інші країни до нас потрапляють такі товари.
Тому наразі відповідальність за споживачами. Тернополяни кажуть, хоч і помічають товари РФ, але ігнорують і не купують.
Я дивлюся на штрих-код. По штрих-коду бачу. Російську не купляю, тільки українського виробника. От.
Ви щоразу звіряєте?
Весь час звіряю. От просто зараз, коли почалася війна, я звіряю, просто агресивно настроєна на них.
По звуку, як звучать. Ні, ну, є українська мова, то ясно, наприклад. І російська мова теж ясно.
А багато зустрічаєте, що товари російською мовою підписані?
Так. Є трошки.
А на штрих-коди дивитесь?
Ж так.
Який штрих-код Росії, який не треба?
Я так до того не купляв. Я так не звертаю уваги зараз.
Російські товари – це налоги в Росію. Ну, і взагалі підтримувати українське – це дуже важливо, особливо в цей час. В більшості магазинах завжди пише, що це російський товар. А, наприклад, книги бувають таке. Видавництво російське, то треба причитуватись, бути обережним.
А ще продавці можуть допродувати ті товари, які завезли до впровадження ембарго. Тож усе, що можемо зробити, аби не підтримувати ворога, бути свідомими покупцями. Читати не лише штрих-коди, а й інформацію про виробника і чи не пов'язаний він з Росією.
Субкультура для молоді родом з Росії. В Україні шириться небезпечний рух «Редан» і його протилежний рух «Антиредан». Помітили ці субкультури і в одному із торгівельних центрів Тернополя. Психологи та правоохоронці кажуть, що нові течії молодіжної культури поведінки небезпечні тим, що провокують підлітків на жорстке насильство і масові бійки в людних місцях. Такими масовими негативними явищами можуть скористатися наші вороги.
Небезпечна субкультура «Редан», яку сповідують підлітки та діти, з'явилася у Тернополі. Хлопця з рюкзаком, на якому зображено павука, символ цього руху, помітили в одному із торгових центрів міста. Однак якихось небезпечних дій він не робив, а лише вийшов з ТРЦ. У поліції розповідають, молодіжний рух «Редан» в Україну прийшов з Росії.
Буквально тиждень перед тим, як він у нас появився, він зафіксувався вперше в Російській Федерації, і там дійсно були великі, так би мовити, побоїща, коли одна група людей нападала на інших людей. Навіть було зафіксовано два факти смерті дітей.
Основна дія, яку проводять реданівці, вони збираються великою групою в людних місцях і там бешкетують. На противагу редану утворилася ще одна молодіжна течія – антиредан. Хлопці та дівчата нападають один на одного і влаштовують масові бійки.
Так мовити, є дві течії – редан і антиредан. Група Редан об'єднує різні субкультури, та емі, хіпі, хіпстери, ну, такі течії. Антиредан так, більш ортодоксальна течія, які вважають, що не потрібно себе якось там виділяти, якесь там волосся, наприклад, різного кольору фарбувати, чи навіть довге волосся, вони вважають, що це неправильно.
Подібні зборища реданівців та антиреданівців вже відбувалися в Україні, зокрема в Києві, Житомирі, Хмельницькому. Прибічників руху «Редан» виявили і в Тернополі. Хлопці створювали телеграм-канали і там обговорювали можливі зустрічі. Одинадцятикласник Сергій розповідає, що такі канали чи відео побоїщ постійно йому висвітлює в соцмережах.
Ну, та якби я просто листаю соцмережі, і мені якби попадаються відео з цими, ну, з цією субкультурою Редан. Ну, там, де, так скажемо, ну, в більшості там, де їх б'ють. В більшості не за їхню сторону, а за сторону, так скажемо, іншої субкультури.
Хлопець додає, що усі канали з тематикою реданів закриті. Так просто неможливо переглянути, про що там йдеться. Але ми знайшли один з таких каналів в Телеграм. Перша картинка, яка потрапляє на очі, це як невідомі приставляють до голови хлопця пістолет. Тернопільський підліток каже, що це відео з Росії.
Ну, цей павук — це просто якби їхній логотип, вони собі щось придумали, якби це, так скажемо. Ну, так як казав мій, ну, друг, то це пішло від аніме. Та, вони об'єднали себе в групу, тому що їхня субкультура, якби вона проти інших субкультур.
Психологи додають, підліткам на гачок такої субкультури потрапити дуже легко, особливо в час інформаційних технологій, адже достатньо лише один раз відкрити чи пошукати інформацію про цей рух, і всі соцмережі будуть вибірково пропонувати все про реданів.
Я не шукав, але мені це само попадається в різних соцмережах. В рекомендаціях в Тіктоці, наприклад.
Воно поширюється, само випливає у новинах, навіть якщо дитина один раз проклікала, що вона лайкнула, так?
І тоді їй ця новина може в стрічці новин вискакувати постійно. Про це говориться в школі, по телебаченні, в засобах масової інформації, і діти самі починають цікавитися тим контентом.
В кожній тернопільській школі зараз проводять спеціальні уроки, на яких розповідають про цей рух.
Наскільки є іноді небезпечно користуватися такими телеграм-каналами, які не зовсім є такі відомі, не переходити на будь-які посилання, які вони пропонують, тому що це може бути небезпечно для їхнього життя, психологічного здоров'я.
Поліціянти пояснюють підліткам, що втягнути українських дітей в рух Редан вигідно перш за все російським провокаторам.
Російська Федерація, так мовити, опробувавши таку модель впливу на суспільство в себе, зрозуміла, що за допомогою наших дітей, використовуючи такі деструктивні рухи, вони можуть для себе зробити цікаву для них і корисну картинку, тобто показуючи українське суспільству, яке не здатне до консолідації.
В Україні реданівці можуть називатися і по-іншому, наприклад, ЧВК «Редан» або ж ПВК. Є й більш простіші назви – ЧВК «Волохаті мужики» або ж просто «Редан Тернопіль». Однозначно, що заходити на подібні спільноти в соцмережах не варто, тим більше підписуватися на підозрілі канали, які пізніше можуть зчитувати дані з мобільників і передавати їх ворогу.
Українські діти продовжують дивувати та працювати на перемогу. Так, тернопільський школяр власноруч створив прилад, який допоможе нашим Збройним силам. Унікальна міні-електростанція із електронних сигарет здатна упродовж 3 годин забезпечувати світлом цілу квартиру. Тож, як юний винахідник її створював, у сюжеті.
Міні-електростанція із електронних цигарок.
Ця електрозарядна станція виконує функції павербанка, можна заряджати телефони, все включається, все працює.
Знайомтесь, це Марко. Хлопцю 14, і він власноруч виготовив пристрій, який зможе допомагати нашим ЗСУ. Зокрема, заряджати усі необхідні прилади. Унікальність цієї міні-електростанції – матеріали. Марко склав її із акумуляторів електронних цигарок.
Спочатку я їх купляв, там з Києва, з Одеси. Купував. Самий перший мій винахід – це я зробив павербанк з тих одноразових сигарет. І мені сподобалась ціна, якість. Воно виходить значно дешевше, як на розповсюджених акумуляторах, але функціонал в нього той ж самий.
При цьому брати винахід можна із собою, адже вага приладу 3,5 кілограми. Та незважаючи на це, пристрій може безперебійно постачати світло у квартиру упродовж 3 годин.
Цим приладом можна телевізор можна включити, ноутбук, любе.
Була мета зробити освітлення в хаті, щоб не купляти додаткових лампочок всяких для павербанків, а включити ті лампочки, що є. Starlink зможе працювати від нього більше як 4 години. Від нього можна заряджати камери, там, дрони, все він від нього живиться.
Марко школяр, тому аби виготовити міні-електростанцію, вставав о 5 ранку перед заняттями у школі. Розповідає, над нею трудився понад 2 тижні. Ось одні із перших кадрів випробування приладу вдома.
Ось 11,8 вольт, допустима нагрузка. Значить, світло світиться, комп'ютерний упс включається, виключається. Мами так само. Вся хата може світитись, бо всі інші будинки чорні, отам дехто фонариками світить, видно тільки отам.
Марко уже декілька років цікавиться радіотехнікою, розповідає мама юного винахідника Галина. Тому каже, коли дізналась, що хлопець хоче власноруч створити так звану екофлоу, старалась усіляко його підтримати.
Найбільше здивування було, коли він сказав, що він це буде робити з одноразових електронних сигарет, і коли він показав маленькі такі батарейки і сказав, що я з цього зроблю акумулятор, то, напевне, 30 разів точно перепитала, чи це буде працювати. Коли він спаяв штук 50-90 разом, чи скільки там було, і продемонстрував, коли ми спробували телефон заряджати, що це дійсно працює, це було перше переконання, що насправді можна працювати. Ну, ми намагалися тестувати не зразу, вимикаючи всю квартиру, а поступово якісь дрібні електроприлади.
Наразі Марко хоче удосконалити свій винахід та додати у нього швидкісну зарядку. Окрім цього, створити ще один такий ж мультизарядний апарат. Після цього два пристрої передасть українським військовим. Проте хлопець потребує матеріалів. Тому, якщо хочете долучитися до доброї справи, звертайтесь за номером телефону.
Зброя, яка отримує новий зміст. В творчій майстерні Володимира Шерстія вбивчий ресурс отримує нове призначення. Іконописець розмальовує гільзи від снарядів. Згодом їх продають на благодійних аукціонах. Про творчий процес більше у сюжеті наших журналістів.
Зброя, яка несе смерть ворогу на війні, в тилу стає для когось оберегом. Іконописець Володимир Шерстій перетворює гільзи від снарядів на речі мистецтва, які згодом продають на аукціонах.
Це є знаряддя для вбивства, знищення. І з мистецтвом трохи важко його. Кажу, але як ми своє, так як то кажете, своє кліше вже робиш, на то наносиш, щоб його трошечки, знаєте, зробити його мирнішим і щоб воно не не було таке страшне. Бачите, в мене є все-таки, знаєте, як кажуть в народі, я в шорах, отак я дивлюся, бо я іконописець. Ну, а ангел-охоронець – це ангел-охоронець. Я от на них ставлю так кліше ангела-охоронця, хай воно вже оберігає далі, хоч того, хто купить цю гільзу, хай він буде для нього як ангел-охоронець.
Ідея розмальовувати чи прикрашати воєнні трофеї в Україні не нова. Схожі роботи іконописець зробив ще на початку війни.
У 15-му році до мене знайомий звернувся, щоб розписати кришку від боєкомплекту. Ну і це було моє перше. Я там створив ангела з вікном розбитим, таке. І ця виставка, вона їздила по всій Україні. Це він перший чи один з перших організував таку виставку, де розписували і каски, і гільзи, і різні оці речі, які вже були використані там на війні.
З початку 2023-го Володимир вже розмалював дві гільзи, які розіграли на благодійних аукціонах. Зараз працює над ще двома.
Це йде для Азова. Це зараз збирають кошти на придбання грузовиків для азовців.
Влітку 2022-го Володимир був піхотинцем-добровольцем в складі Карпатської січі. Втім, через вік в лави ЗСУ його не поспішали брати, і він повернувся до творчості. Допомагає військовим з тилу.
Я їм не телефоную, бо, розумієте, я тут, вони там. І я зараз перетелефоную до них і буду що говорити? А, хлопці, ну що ви, де ви, як вам? То ж, розумієте, оце є, якщо допомагати хлопцям, то допомагати мовчки і допомагати щось відіслати, якщо щось треба, що щось відіслати. А от то, щоб телефонувати до них і питатися, як ви, що, ну що, я знаю, що це таке, ну що він буде, що він скаже? Ну, це, ну, мені важко це.
Митець дуже хоче, щоб люди, які придбають гільзи, не сприймали цю річ виключно як сувенір.
Раз воно буде стояти десь на якомусь місці, що люди будуть бачити його, вони будуть задумуватися, чого воно так, чому і як я можу допомогти хоч тим, хто мене захищає, а не сказати, що яка мені різниця, що воно, чи я там посилав, не посилав. Це є нагадування, що люди, пам'ятайте, що все-таки в нас де війна і в нас там гинуть наші друзі.
Зброя стає ангелом-охоронцем для тих, хто не лише вірить в перемогу, а й щодня докладає для цього зусилля.
На сьогодні у мене все. Свіжий випуск дивіться завтра о 15 годині на телеканалах ІНТБ та Тернопіль 1. Бережіть себе.